My eyes and caught fire. There's no hiding from your grace.
Чей чай, Ваня?
Не мой.
Выкинь, пожалуйста, его.
Женин.
А?
Женя.
Это не Женя.
Вот он.
Это не Женя чай.
I was on the edge of deception, caught up in my own hesitation, until your love took over me.
Женя.
So I let go and I let love show me life like it's supposed to be. An oasis, here oasis, all the freedom I ever need. Now I'm alive, oh la la, oh la la. When I let go, then I find love. Oh la la, oh la la. When I let go, then I find love.
Всіх вітаю на цьому місці. Давайте прославимо Господа, станемо на свої ноги, будемо танцювати, лікувати, рукоплескати. Хто чим може, славимо Господа від щирого серця. Алілуя, Господь, дякуємо Тобі за те, що ми зібрані в ім'я Твоє, Господь, на цьому місці. Маємо змогу, Господь, перед Тобою стояти, Господь, славити Твоє святе ім'я, Господь. Алілуя, бо Ти гідний усієї слави, Бог наш. Алілуя. Алілуя, слава Тебе.
Я сижу только за камерой. Воду вином ти зробив. Воду вином ти зробив, вином ти зробив.
Очі
Сліпим ти відкрив, ти незрівняний навіки.
Навіки.
Світло пролив,
Нас до
життя відродив, ти незрівняний
навіки.
Віки.
Бог наш
Могутній, всесутній, великий цілитель, Бог творіння, Бог наш всесильний, Бог, наш Бог, наш Бог.
Бог Бог наш Господь, Хлібом
Людей годував,
волю морську формував, ти незрівняний
незрівняний, навіки віків.
правду собою
Собою явив, на благодаттю покрив, ти незрівняний навіки віки. Бог могутній, Бог всюди сутній,
Бог наш Бог Бог наш
великий Господь, день, Бог наш творіння, Бог наш всесильний, Бог, наш Бог.
цілитель, наш наш
Коли Господь ти з нами, коли Господь ти з нами, хто стане проти нас?
Коли Господь
Ти з нами, стане проти нас. Коли Господь ти з нами, стане проти нас.
Коли Господь
З нами, хто стане проти нас? Коли Господь ти з нами, хто стане проти нас? Стане проти нас. Стане проти нас. Стане проти нас.
Бог наш могутній,
Могутній, Бог наш присутній, великий Господь, цілитель.
Бог наш Бог наш
Я, Бог наш всесильний, наш Бог.
наш
Бог.
Бог наш могутній, Бог всюди сутній,
Могутній, Бог сутній, Бог наш великий Господь.
цілитель,
Бог наш творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Бог, наш Бог.
Коли Господь з нами, то стане проти нас. Коли Господь з нами, то стане проти нас. Коли Господь з нами, то стане проти нас. Коли Господь з З нами, хто стане проти нас? Стане проти нас. Стане проти нас. Не проти нас. О, хто стане проти нас?
Алілуя, слава тобі, Господь! Алілуя! За те, що ти з нами, Господь.
За те, що ти з нами, наш Бог.
В скрутні часи, Господь, ти з нами, Господь. Ми віримо, що ти воюєш за нас, Господь. Алілуя, слава тобі, Ісус.
Прийдіть, огляньте всі дива,
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив.
всі дива, Господь чинив.
Він той, хто зупиняє страх і глух ламає спис.
А страх глух ламає спис.
А сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою.
Бог Ізраїля, ти за нас бою.
Живемо вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Христа на спину.
Бог небесних воїн, з нами у вогні ти, ти наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ж ми не блукали, з нами наш Господь.
Небесних воїн, на притулок, страшних штормів, ведеш нас через поле битви, лукали, наш Господь.
Могутній і величимо, ти наша сила.
Путі величимо, ти наша сила і щит.
Від слів твоїх уся земля здригається.
Твої серця земля здригається, тремтить.
Господь, ти знаєш всі серця, ти той, хто дав
А і ти життя, дав життя.
перед твоїм лицем впадуть
Твоїм лицем впадуть народи племена.
перед твоїм лицем
Твоїм лицем впадуть народи племена. Небесних воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок,
час страшних штормів,
ведеш нас через Битви ми не блукали,
поле З нами наш Господь, Бог небесних
Господь небесних воїв,
з нами у
битви наш притулок за страшних штормів,
він проведеш
нас через поле битви, а де ми не блукали, з нами наш Господь. О-о-о-о.
Хоча
Ревуть моря, ти Господь, того, хто зупиняє
є шторм
і приносить мир.
Тремтить
І земля, і гори, рушаться, моря, і небо, знаю все твої руці.
боюсь, Хоча
Ревуть моря, Господь, того, хто зупиняє шторми і приносить мир.
є Господь, Тремтить
І земля, і гори, моря, я не боюсь, все твої руці.
рушаться, бо знаю
Бо все твої заревуть моря, Господь, того, хто
є зупиняє
шторми і приносить мир.
Тремтить
Земля і гори рушаться, я, я не боюсь, знаю все твої руці.
Хоча
Ревуть моря,
є Господь, зупиняє
того, шторми і приносить мир. Хоча ревуть земля і
Тремтить гори рушаться,
моря, я не боюсь, бо знаю все твої руці.
все в твоїй
Руці.
все в твоїй руці, все в твоїй руці,
Все Твої руці, усе твої руці.
Все в твоїй руці. Все в твоїй руці.
Твої руці.
Все в твоїй руці, Господь.
Руці.
Все в твоїй руці,
Ісус, Ісус, Ісус.
все в твоїй руці.
Ісус.
Бог небесних воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Небесних воїн, з нами у вогні ти, ти є наш притулок страшних штормів. Без через поле битви не блукали, Господь, Бог небесних воїн.
Бог небесних воїн, з нами у вогні ти, ти наш притулок, час страшних штормів,
Ти, о ти наш у страшних штормів. Ведеш нас через поле битви.
проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь.
Але наш Господь.
Ісус, алілуя, Господь, слава Тобі.
Ісус,
Алілуя, добрий Ти, Господь. Ти наше спасіння, Господь. Ти наш притулок, Господь. Алілуя, слава Тобі, Ісус.
клоняємо
Складно у житті все здається.
ти, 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 ти,
Ти не бачиш все, мій Бог такий.
ти,
Погляд мій нехай небес торкнеться.
та, ти, ти,
Там побачу я все прости.
Я тебе,
Ти є мета всього життя, центр серця мого ти, той, кого тримаюсь я, твого імені красу хочу бачити завжди, дорогий для мене ти, любий Ісусе.
ти, там, я, я, ти, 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 Ісусе,
Навчи мене ти розрізняти,
ти, ти,
служити чи сидіти біля твоїх ніг.
ти, ти, ти,
Як Марія, дай нам вибирати,
ти,
голос твій чути дай мені.
ти,
Ти є мета всього життя, центр серця мого ти, той, кого тримаюсь я, твого імені красу хочу бачити завжди, дорогий для мене ти, любий Ісусе,
ти, Ісусе,
бо ти є мета всього життя, центр серця мого ти, той, кого тримаюсь я, твого імені красу хочу бачити завжди, дорогий для мене ти, любий Ісусе, будь зі мною, будь зі мною, любий Ісусе, будь зі мною.
Ісусе, Ісусе,
Будь зі мною. Все мій Бог, що я маю, віддаю, біля ніг твоїх кладу, все життя моє твоє, всі дні мої прославлятиму тебе від дзеркалення небес, хай життя моє твоє, все мій Бог, що я маю,
Це мій Бог, віддаю, твоїх кладу, я моє твоє, ти мої, тебе, ти моє, Даю він твоїх кладу.
Все життя моє
Моє, моє.
всі дні мої прославлятиму
Тебе.
відзеркалення небес, хай життя моє дає, все мій Бог, що я маю,
Даю.
біля ніг твоїх кладу, все життя моє твоє, всі дні мої прославлятиму
Я тебе.
відзеркалення небес, хай життя моє дає, будь зі мною.
Тебе. Один.
Любий Ісусе, будь зі мною.
Мною. Зі мною.
Будь зі мною, любий Ісусе, все мій Бог, що я маю, віддаю, біля ніг твоїх кладу, все життя моє твоє, всі дні мої прославлятиму тебе, відзеркалення небес, хай життя моє дає, це мій Бог, що я маю, віддаю, біля ніг твоїх кладу, все життя моє твоє, всі дні мої прославлятиму тебе, відзеркалення небес, хай життя моє дає, будь зі мною.
Зі мною. Любимий Ісусе. Бог, я даю. Я моє твоє. Тебе. Я тебе. Я тебе. Я даю. Твої тебе. Тебе. Я тебе. Мною. Зі мною.
Любий Ісусе, будь зі мною,
Ісусе. Зі мною. Будь зі мною.
будь зі мною, любий Ісусе, ти і мета всього життя, центр серця мого ти, той,
Зі мною. Мій Ісусе. Ти. Та. Ти.
Тримаюся
Твого імені красу, хочу бачити завжди, дорогий для мене ти, любий Ісусе, дорогий для мене ти, любий Ісусе, дорогий для мене ти, любий Ісусе.
красу, бачити завжди ти, Ісусе, мене ти, Ісусе, і для мене ти, Ісусе.
Слава Ісусу Христу!
Вовіки слава!